Мешканцям Вінниччини до Дня Незалежності України виплатять щорічну разову грошову допомогу. Кошти отримують особи із інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та члени сімей загиблих ветеранів війни. Розмір допомоги складе від 650 до 3100 гривень. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, кошти нарахують автоматично. Ті, хто не є пенсіонером, але має право на виплату, повинні подати заявку до Пенсійного фонду. Зробити це можна до 1 жовтня цього року.
Уже сьогодні у нас понад 1000 осіб, майже 1100 осіб звернулося з такими заявами, і вони профінансовані. Загалом у області до Дня Незалежності профінансовано 43 мільйони гривень. І це на 4,4 мільйона або ж на 11% більше, як у минулому році.